Говорити про Івана Франка з одного боку дуже просто, дуже легко, а з другого боку надзвичайно складно. Чому? Тому що, мабуть, і у вас, і в мене образ Франка був таким якимось іконописним, чи як це назвати. Ми знали його як вічного революціонера, каменяра, там, поборника прав людини. Все це так, звичайно, так. Але Іван Франко був настільки різноманітною людиною, що одна грань його творчості ну, ну ніяк не сприяє тому, щоб розібратися, хто ж такий Іван Франко, чому ж він такий видатний. В цьому відео я не буду розбирати його численні таланти. Мені хочеться в цьому відео познайомити вас з Франком як людиною, звичайною людиною, незважаючи на його велич. Про його сімейні відношення, про його батьків, про його захоплення, яким він був. Бо сам вибір збірки «Зів'яле листя» для читання, ну, якось пропонує нам саме таку розмову, більш інтимну. Не як політика, не як соціолога, не як там е- геніального письменника, поета, а як людину. Тому що збірка, яку ми будемо читати, це інтимна лірика. Вона відноситься до інтимної лірики, відноситься до особистих, особистих якихось переживань. Можливо, для вас, як і для мене, до речі, це буде відкриттям другої сторони, іншої сторони, вірніше, Івана Франка, особистої. Іван, ну, пройдемося по біографії його трішечки. Іван Франко в Нагуєвичах народився в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в сім'ї сільського коваля. Матір його походила з давнього шляхетного роду, але вже давно, давно збіднілого. Батько від матері був старший на тридцять три роки.
І вже, мабуть, за п'ятдесят чи п'ятдесят років було батьку, коли народився Іван, якому довелося стати великим в Україні, великим письменником, взагалі великою людиною. Мабуть, те, що мати була з шляхетного роду, мабуть, це спонукало якось батьків віддати Івана Франка в школу, щоб він міг отримати достойну освіту. Зазвичай, це ще в часи Радянщини, казали, що от Іван Франко з сільської родини, начебто так, але не зовсім так. Все ж таки мати була із шляхетного роду, а батько ковал, ковалем. А коваль в селі займав, ну, дещо інше положення, ніж звичайні землеробники. Навіть жили вони не в самому селі, а трохи далі там на, на хуторі невеличкому, уособлено дещо. Але те, що він народився в селі, так, це правда. Його віддали до початкової школи, потім перевели в другу, потім Дрогобицька гімназія була, потім я вже забіжу вперед Львівський університет. Досить рано Іван залишився без, без батьків. Дуже рано помер батько, а в шістнадцять років він втратив і матір. Треба було якось виживати, грошей не вистачало на освіту. І Франко, якщо не помиляюсь, навіть у чотирнадцятирічному році вже почав займатися репетиторством. Одного разу він попав на, в сім'ю Рашкевичів для того, щоб там працювати. І там зустрів своє перше кохання. Першим коханням була Ольга Рашкевич, донька священника, з братом якої навчався Іван, якому допомагав таким чином.
Це, це кохання, мабуть, було взаємним, бо вже була домовленість про те, що вони одружаться. Навіть він навіть згоду дав батька священник Ольги. Але тут сталася не дуже гарна подія. Справа в тому, що студент Франко захопився соціалістичними ідеями, а соціалістичні партії були заборонені в Австро-Угорщині. До речі, духовним наставником, духовним учителем Франка був Драгоманов, який, і, який сам був соціалістом, ну і, звичайно, погляди Франка, на погляди Франка він, ну, мав вплив. Франка заарештували перший раз. Після його арешту у родини Рашкевичів був обшук. Це, звичайно, не сприяло відносинам. І батько заборонив зустрічатися Ользі з Іваном. Це був дуже болючий удар для Франка. Дуже болючий. Ну, буквально моментально він з освіченого юнака, який, у якого було майбутнє, в глазах батька Ольги він перетворився в звичайнісінького бандита. Хто там розбирався, за що його там саджали? Взагалі-то чотири рази Івана Франка саджали, ну, у зв'язку з політичною діяльністю. Таким чином, вони з Ольгою розсталися, але листування продовжувалося досить довго між ними. Взагалі, як би то це сказати, Іван Франко, мабуть, був поліамурним чоловіком. Він захоплювався, він часто захоплювався жінками. До речі, це не просто, я, я б не назвав його бабієм, він з великою повагою до жінок відносився і був чи не найпершим феміністом, борцем за права жінки, за рівноправ'я жінки. Він міг з'явитися в кафе з неодруженою дівчиною, пити каву, що спричиняло неабиякий галас в суспільстві, бо не прийнято було таке робити.
В нього були романи, звичайно були, як і у звичайної людини, як у звичайного чоловіка. В тисяча вісімдесят шостому році він був по справах у Києві, хотів зібрати гроші там на журнал, видавати журнал хотів. Йому це не вдалося, він там познайомився з інтелігенцією київською, бо на той час він уже був досить відомий письменник, поет. Багато праць у нього було і літературних, і публіцистичних. До речі, за своє життя він шість тисяч творів написав. Це, ну, дивна така працелюбність. Можливо, це спричинено було ще й тим, не, не тільки природною працелюбністю, природними здібностями, а й тим, що необхідно було заробляти гроші. Бо Франка можна вважати чи не першим українським письменником професійним, який заробляв гроші на написання творів. Там же в Києві він познайомився з другою Ольгою, Ольгою Хоружинською. Якось так швидко в них все сталося, вони буквально там за місяць, мабуть, і вони вже повінчалися там же в Києві. Так що з Києва на Галичину Франко повернувся вже одруженим. Хоча йому, ну, треба було вже одружуватись, бо тридцять років це ж, ну, такий самий вік для чоловіка, щоб одружуватися. Він привіз на Галичину молоду дружину, але її на Галичині не сприйняли. Називали москалькою, що вона якась не така. І вона так і не знайшла себе, вона так і була білою вороною на Галичині. Не змогла завоювати довіру суспільства галичан. Весь цей час і до знайомства з Ольгою, і після Франко писав, писав і писав. А коли вже вони одружилися, то за п'ять років в них народилося четверо дітей, яких треба було і кормити, і освіту давати, і жити десь. До речі, житла не було свого, вони орендували житло. Сказати, щоб бідував, мабуть, не скажеш, щоб ця сім'я бідувала. На все Для того, щоб утримувати дітей і самих себе, вистачало тих грошей. Але будинок Франко зміг построїти, побудувати тільки, здається, в тисяча дев'ятсот другому році. І то потім за цей будинок ще треба було кредит виплачувати, який навіть після смерті батька виплачував його син Петро. Сімейне ж життя, ну, мабуть, як вам сказати, мабуть, воно було не дуже. Взагалі, в любій сім'ї виникають якісь проблеми. Основною проблемою, мабуть, була хвороба дружини, про яку Франко не знав, але яка доволі швидко проявилася. Вона страдала нервовими, як це б, як це сказати, нервовими розстройствами, психічними хворобами. Може, це була шизофренія, ми не знаємо. Були часті істерики, скандали, все це було. Це, звичайно, не, не дуже тішило Франка, і він якось написав в листі до Агатангела Кримського про те, що одружився він не з любові, не, не, не тому, що кохав, а тому, що доктрину витримував, об'єднував східну і західну Україну таким чином. Не знаю, наскільки це було так, але ж відносини між чоловіком і дружиною все більше і більше ставали поганими. Дійшло до того, що свою дружину прийшлося йому віддати в психічну лікарню. Що сам Франко? В нього, звичайно, була депресія. Чи вона була пов'язана? Напевно, вона була пов'язана з е- ситуацією в сім'ї. Напевно, вона також була, була пов'язана з якимись роздумами. Напевно, вона була пов'язана з тим, що він працював несамовито дуже багато.
В тисяча дев'ятсот восьмому році йому поставили страшний діагноз. В нього стало, як би це, відказувати руки, покрутили руки йому. Кажуть, що це був якийсь поліартричний там хвороба. Подейкували навіть, що в нього був сифіліс, але це не підтвердилося. Після встановлення діагнозу він поїхав на курорт в Хорватії. Там його чимось таким лічили, що в нього почались галюцинації і психічні розлади. Він продовжував працювати, незважаючи на те, що руки вже не працювали. Йому, до речі, багато допомагав старший син Андрій, він був його, ну, можна сказати, секретарем. Але ситуація склалася так, що дуже рано Андрій помер в тринадцятому році від епілепсії. Старіючий Франко вже не міг так плідно працювати. Здоров'я його було підорване. Жити йому залишилось недовго. Але в тринадцятому році відмічали у Львові його ювілей його літературної творчості. Пізно, досить пізно. В цей час Франко вже був дуже больний, дуже больний. І те святкування, там кричали, каменяр, там, ну, ну, все кричали, там квітів багато було, все. Якісь гроші зібрали ще. А у Франка з'явилася сльоза. Бо він розумів, що той Франко, ювілей якого святкують, вже відходить, що йому вже залишилося небагато. Але й такі удари долі були не останніми. Людина, якій, ну, чисто фізично потрібна була допомога, залишилася одна, коли почалася Перша світова війна. Так сталося, що перед війною молодша донька Анна поїхала в Київ і там залишилася у зв'язку з тим, що розпочалася війна, і вона не могла повернутися. А двоє синів, Тарас і Петро, пішли воювати. Одного мобілізували, другий пішов добровольцем. Старіючий, больний Франко, а дружина його була в психлікарні. Він залишився сам.
Як він сам вправлявся, не знаю. Звичайно, йому допомагали там друзі, колеги, письменники, там збирали гроші, бо грошей вже не було. Жити було, ну, ні за що. Великий письменник, велика фігура в українській літературі, ледве-ледве ледве зводила кінці з кінцями, і то завдяки допомозі. В чотирнадцятому році, коли почалася війна, я вже сказав, що він залишився сам. В п'ятнадцятому році, коли окупували Львів російські війська, двісті вояків російських оселилися в його будинку. Чому вони не розстріляли Франка? Мабуть, тому що він був дуже хворий і, ну, якось не, не зацікавив їх в цьому плані. Вони, звичайно, там бібліотеку його, ну, ну те, що і зараз вони роблять, те й вони і тоді робили. І мародьорили, і все на світі. Його велику бібліотеку вони використовували як туалетний папір. Ну, що тут можна казати? В шістнадцятому році, в травні, да, до речі, не можна не згадати про те, що Івана Франка номінували на здобуття Нобелівської премії. Якби то він був здоровий, якби то він продовжував писати, якби то він цю премію здобув, можливо, все повернулося б по-іншому. Але ж сталося так, що номінувати номінували, але Нобелівська премія дається тільки тим, хто живий. А Франко в травні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року помер від своєї тяжкої хвороби. Так ми могли здобути, Україна могла здобути Нобелівську премію, світову славу, але цього, на жаль, не сталося. На похорон зібралося десять тисяч людей. Але ж навіть вишиванку, в якій він завжди ходив, ну, ви бачили, пам'ятаєте його образ, вишиванка і піджак зверху. Навіть вишиванки не знайшлося, прийшлося у чужих людей брати.
І навіть поховали його не в окремій могилі, а в загальній якійсь могилі підхоронили. Там шестеро, по-моєму, було покійників, і його разом з ними ховали. І тільки через десять років його перепоховали вже на, в його могилі окремій. От така сумна історія нашого генія, великого письменника, науковця. До речі, він навіть доктором філософії був. І про що я хочу ще сказати? Незважаючи на те, що, що доля так склалася важко, але ми маємо таку фігуру, такого гатунку, який позаздрять і другі нації. Він фактично був фундатором української нації. Він фактично створював її. Він фактично, він першу партію політичну заснував взагалі в Україні. І значення цієї фігури дуже велике. Але повернемося до збірки «Зів'яле листя». Вона вийшла тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Писав він її десять років. Взагалі вона складається із трьох частин, як написано, із, із трьох жмутків. В кожні, в кожному з жмутки, здається, по двадцять віршів. Три жмутки, три нещасних любові. Всі вони присвячені, перша Ольгу, Ользі Рашкевич, його першому коханню, друга Юзефі Дзвонковській, яка йому відмовила, і третя Целіні Журовській, звичайній робітниці пошти. Чомусь Іван Франко покохав її. Довго це, це була така любов, таке кохання, якби дуже обтяжуюче, він же був вже одружений і не міг ніяк від нього відступити. Вона більше, це кохання приносило йому більше горя, чим радості.
Так от, в цих трьох жмутках, присвячених кожній із його любові, він з надзвичайною силою, з надзвичайним ліризмом і відвертістю, і з надзвичайною талановитістю писав про своє кохання. На мій погляд, це одна з найкращих збірок української літератури на цю тематику, на, те, на тематику кохання. Багато автобіографічного, багато роздумів. В цій збірці ми якраз таки можемо побачити душу Івана Франка, його людяність, його людські якості, а не те, що нам там з трибун розповідають: о, от він такий був, такий. Але він був ще звичайною людиною, яка любить, яка переживає, яка переживає і горе, і радість, і смуток, яка живе звичайним людським життям, але творить великі речі, великі, пише великі твори. Будь ласка, слухайте. Я постараюся вперше в своєму житті читати вірші, і це вірші Івана Франка. Дякую вам за увагу.